Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. перше квітня – Міжнародний день сміху. Класичним жартом цього дня є новина тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року від бі бі сі про небувалий врожай макаронів у Швейцарії. Вони продемонстрували, як селяни на полях збирають варені макарони і розповіли про небувале досягнення у цій галузі – макарони одинакової довжини, які досягнули внаслідок багаторічної роботи селекціонерів. Редакція отримала чимало листів відгуків. Хтось здивувався, що макарони ростуть вертикально, а не горизонтально, хтось просив вислати розсаду, а хтось висловив легку недовіру, адже до цього думав, що макарони роблять із борошна. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині, слухаймо тернополян.
першого квітня на Тернопільщині буде хмарна погода із проясненнями. Часом йтиме дощ і мокрий сніг. Місцями грози. Пориви вітру сягатимуть двадцять п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів тепла, а вдень від трьох до восьми тепла.
Всім гарного дня! У Тернополі першого квітня теж буде хмарна погода із проясненнями. Часом йтиме дощ і мокрий сніг. Місцями грози. Пориви вітру сягатимуть двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, а вдень від п'яти до семи тепла. Тож вдягайтеся тепліше.
першого квітня тисяча шістсот дев'яносто восьмого року одна із лондонських газет теж пожартувала і опублікувала оголошення про те, що у Тауері будуть мити левів. Оголошення привернуло чимало роззяв. Цю ж публікацію інша газета перепублікувала у тисяча вісімсот шістдесятому році, і ефект був такий же. Отож жартуйте, посміхайтесь, зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.